Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події для вас у найближчі 3 дні. Давайте розглядати, щоб ми були з вами в курсі, що та як. Хоча, щоб ви були в курсі, бо моїх подій тут нема. Це ж для вас. Так, готуйтесь до когось з вас у ваш простір, до вас додому. Готується прийти чоловік не з пустими руками, щось він в кошику несе до вас. А людина доросла вже, ну такий, знаєте, я б навіть сказала, за 60 плюс. Людина дещо з хитрістю до вас іде, десь там є ситуація, яку йому дуже швидко треба, щоб ви для нього зробили. Ну, щось там корисне для нього треба. Так, але ж дійсно, знаєте, людина насправді, от як би там хитро воно не прозвучало, те, що він буде від вас просити, але насправді людина до вас з світлим, чистим серцем. Знаєте, в серці хитрощів нема, сама тільки любов. Далі дивимось. Ну, найближчі 3 дні, то тут багато буде хатньої роботи, ну, не будемо тут затримуватись. Ще мені один, о, не один мені тут чоловік показаний. Так, дивіться, оцей мені показаний з якимись розмовами до вас, питання якісь буде з вами обговорювати, але це питання якесь, воно не швидко вирішальне таке, знаєте, а воно потребує фінансових витрат, а ці фінанси ще треба накопичити для вирішення цього питання, то це поки що, знаєте, як обговорювання і таке нібито і планування, але воно таке під питанням все ж таки, чи то дійсно нам треба, чи то дійсно ми хочемо в це вкладатись. Ну, щось таке, воно стосується оселі, воно стосується взагалі якихось сімейних витрат. Телефонна розмова, ще один чоловік показаний, але тут така ситуація, коли на відстані і коли якісь обговорюються якісь питання, які як треба обнулити, такі, які треба б, Ну, щоб більше не повертатись до цього. Але ж тут треба розуміти, що він як наслухався, <laughs> ну, скажімо так, експертної думки багатьох людей. Ну, тобто не всі, скажімо, фрази, не всі висновки, які він буде вам казати за телефонною розмовою, вони не всі належать йому. Це як погляди різних людей, які він, ну, знаєте, домішав до чогось одного. Потім у когось тут планується, як тут не одна людина, а тут як група людей, коли люди десь там збираються піти разом, десь, ну, для якихось там певних справ. Це може бути, ну, якась ситуація, коли ну, щось там собі напланували, щось от саме групою. Бо мені тут 1, 2, 3, 4, 5, 5 людей, 5-6 навіть людей показано. Далі, дуже буде звертати свою увагу тут, ви знаєте, як повернеш філіжанку. З одного боку чоловік, з іншого жінка. Щось у людини вийшло, щось зроблено, уважно, ну, скажімо, розгледівши ситуацію, уважно, як відпрацювавши ситуацію, щось проясниться. Вже буде вам про певні результати людина розповідати, от якусь інформацію надавати. Телефонна розмова показана. Далі. Гостей мені показують до вас, чоловік та жінка йдуть в гості. Спілкування приємне, непогане спілкування таке, знаєте, світле все поряд, як, знаєте, настрій підвищується, з якимось, як з даруночками люди йдуть, ну, щось приємне. Далі дивимось, ось тут хитра лисичка дуже хоче тут заради накопичення, ну, якихось там матеріальних благ, буде разом з чоловіком якусь ситуацію розгледіти треба буде. Два питання будуть підніматись. Одне питання, як швидше трошки, ну, владнають, інше питання ще поки що не бачу такого, щоб дійсно. Ну, хоча і воно теж буде владнається, все буде там добре. Хоча хвилювання трошки будуть, ну нічого, так. Може, так навіть цікавіше буде.
Так, хтось з даруночками їде, їде, йде. Тут і так, і так можна казати, але людина трошки поспішає з дарунками. Чи це ви будете, чи до вас. Ну, здебільшого, як ви будете, як вдячність якійсь людині несете. Далі дивлюсь. Так, найближчі 3 дні. Ну, у кого сидяча робота, то ви будете працювати і, так, знаєте, ну, і відпочинок, і праця, тут всього намішане. Так, новини будете роздивлятись якісь. Вони як пов'язані з літерою А. Зараз літера Т або літера Г, а може і та інша. Якісь питання тут будуть вирішувати. Літера Х ще бачу, і літера П, Н. Оце новини будуть вами розглядатись. Питаннячко, жінка буде намагатись питання вирішити. Це спілкування з кимсь, ну, як з іншою людиною. Людина завдає питання, і жінка буде як відповідати. Тут як про чоловіка якогось буде питатись людина, і буде розмова про цього чоловіка. Так, ще бачу розмова чоловік та жінка. Приємна розмова, такі люди посміхаються, люди щасливі один одного чути. І взагалі так непогана розмова, непогані, ну як, воно не те, щоб там дуже великі зміни, але результати по розмові доволі хороші. Далі. Так, далі, далі. Ось тут хтось за вами як наглядає, хтось дуже цікавиться вашою персоною, що ви робите, як робите, де буваєте, де взагалі, як, знаєте, от зацікавили людину. Десь ви спілкуєтеся або по роботі, або десь ви ходите, ви як не спілкуєтесь з людиною. Це, знаєте, ви помітна фігура, і людина, ну, як придивляється до вас, тут так більш, тут не бачу поки що спілкування, але намагання до цього спілкування будуть. Це, знаєте, як можливість завести розмову, ну, якось так воно.
Здебільшого показано так, що як тема буде обрана до спілкування, про щось про ворогів буде <laughs> спілкуватись з вами. Ну, це, як знаєте, от як можливість зачепити вас до розмови. Так. Тут для когось жінок показаний чоловік, як очікує від вас якихось результатів. Людина дуже, ну, скажімо, добре так до вас налаштована. Людина, яка от завжди він радий вас або чути, або бачити. Тут, ну, тут і так, і так у вас буває. Буває, ви за телефонною розмовою щось спілкуєтесь, а буває таке, що людина приходить до вас час від часу. Ну, якось так щасливий буде вас почути. Так, ну давайте ось тут подивимось, що в нас тут. Так, ну для когось у найближчі 3 дні ви як вирішитесь, щось оберете собі, щось в думках носили, і щось вже певні результати будуть для вас, ну, як, знаєте, от все, я вирішила чи вирішив, буду робити таким чином. І будете вже перші кроки робити. Там в допомогу вам або в спілкування з вами заходить жінка. Це, як, знаєте, от швидко якось спілкування буде налаштоване. Угу. Так, і ось тут робочі моменти. Ви як прискоритесь захочете по роботі. З кимсь зустріч буде, спілкування, і ви так собі вирішуєте, що все, треба швидше робити, вже ж поспілкувались, вже ж домовились. Ну, це просто от як найближчі 3 дні у вас будуть такими більш не про відпочинок, а для когось з вас це ж загальна філіжанка, а про якісь там ділові питання. І взагалі-то поряд з вами є ще й чоловік якийсь, але ж він як, ну, от в цій справі ви якось відштовхуєтесь від цієї людини, але робите самотужки. Ви там з кимсь, посилаючись на цього чоловіка, з кимсь розмовляєте. Тобто він як допоможе вам з кимсь зустрітись, як, наприклад, виведе вас на потрібну вам людину. Отаке. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім вам дуже бажаю гарного дня, гарного І сьогодні, і на найближчі 3 дні. Хай все у вас виходить так, як вам потрібніше за все. Хай буде все налаштовано як найкращим чином для вас. І обов'язково будьте здорові, щасливі, бережіть себе, хай все буде добре. І будьте в безпеці. Побачимось, всім пока.